Гімнастика для очей комахи. Вітаю вас, малята! Дуже рада всіх вітати! Друзі, сьогодні ми відправимося на гостину до комах і спробуємо з ними пограти. Давайте спробуємо відгадати першу комаху, яка нас буде зустрічати. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Та це ж метелик! Давайте ж за ним поспостерігаємо. Давайте спробуємо відгадати наступну комаху, яка нас буде зустрічати. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто ж це, малята? Бджілка. Давайте спостерігати за бджілкою. І наступна комаха. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапи має, високо стрибає. Хто ж це? Та це ж коник-стрибунець. Давайте поспостерігаємо, як він буде весело стрибати. А ось і наступна загадка. Про кого вона? Давайте ж послухаємо. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має. У квіточках ховається, сонечку всміхається. Та це ж жук сонечко. Давайте ж за ним поспостерігаємо. Хто ж наступний нас зустрічає? Давайте відгадаємо. Біля озера на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло й прозорі крила має. Хто ж це, малята? Та це ж бабка. Давайте за нею спостерігати.
І наступна галявинка. Хто ж нас тут зустріне? Давайте відгадаємо. Дзищить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Та це ж муха, малята! Давайте будемо спостерігати за нею. Друзі, погляньте, яка зграя метеликів. Давайте з ними пограємо. Спробуємо на них подмухати і подивимось, що ж відбуватиметься. 1, 2, 3, на метеликів дмухаємо ми. Давайте спробуємо ще раз. 1, 2, 3, на метеликів дмухаємо ми. Молодці, малята! На цьому наша зустріч підійшла до кінця.